Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас нове О С Б Б, воно молоде, воно у нас щасливе, і ми їдемо на Чорновола дев'яносто три Г і Д. І з нами голова, молодий голова О С Б Б Дмитро Михайлович Гунько. Доброго дня.
Доброго дня.
Дивимось сюжет, а я вам ще раз нагадую, що телефони е, асоці... не асоці... пардон, Ради <laughs> голів О С Б Б знизу, будь ласка, дзвоніть.
Два будинки за адресою Чорновола дев'яносто три Г та Д на території котеджного містечка Щасливе здані в експлуатацію зовсім нещодавно. В одному з них двадцять квартир, в іншому шістнадцять. Нині вони заселені вже майже на сто відсотків. Враховуючи чудовий технічний стан не лише будинків, але й прибудинкової території, люди вирішили не віддавати будинок ЖЕКу та не переплачувати за неефективне господарювання.
Ми вирішили створити О С Б Б для того, щоб самим дивитися за будинками належно і доводити їх до ладу. Раніше ми користувалися юридичною фірмою, яка нас обслуговувала, але ми побачили, що нам буде легше контролювати власні кошти і витрачати в потрібному напрямку.
Тим паче, що забудовник, за словами голови О С Б Б, йде на зустріч мешканцям, допомагаючи вирішити дрібні господарські питання, такі як заміна лампочок на електроопорах власним коштом.
Будинки є нові, на будинки забудовник дає гарантію, він завжди готовий нам допомогти. Тобто, якщо дійсно щось станеться, хоча ну, ніяких ще казусів не було, а ми, ну, забудовник сказав, що можна до нього звертатися, він залюбки допоможе, ну, в, в певних межах. А коштів витрачання на що? Тут тільки йде вивезення сміття, електрика, прибирання і тому подібне. Тобто витрати не є великими.
Економити тут будуть і на теплопостачанні, адже кожна квартира обладнана системою автономного опалення. Встановлені енергозберігаючі вікна, а самі будинки утеплені як зовні, так і зсередини. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
І так, пане, Мих... пане Дмитро, ми передивилися е, в сюжет. Ну, я був, скажу чесно, мені дуже було приємно бачити, що в місті Рівному, не дивлячись на дуже багато гасел, але дійсно будується містечко по європейському зразку. Як ви взагалі потрапили в такому віці на голову О С Б Б і взвалили на себе таку нішу? Коли це відбулося?
Це відбулося майже рік назад. Ми з дружиною дуже мріяли про гарне місце, гарне життя І коли побачили цей район, ми сказали, що ми хочемо тут жити, і робили все для того, щоб там оселитися. І при створенні О С Б Б мене призначили самі жителі будинку, це дев'яносто три Г будинок саме, призначили головою О С Б Б. А потім уже із часом сусідній будинок також погодився, щоб я їм допомагав в обслуговуванні їхнього будинку, і тому я став у них керуючим справами.
А скільки в будиночку квартир?
В нашому Г-будинку двадцять квартир, в сусідньому шістнадцять квартир.
Тобто тридцять шість.
тридцять шість квартир.
Що мені дуже сподобалось, це яким вони мають вигляд і як вони здаються. Давайте подивимось, в якому стані здаються в експлуатацію будинки і що вони мають під собою. І так ми підійшли до будиночка, який там О С Б Б вже здані. Цей будинок зданий у нас?
Цей будинок зараз вже зданий, зараз створюється О С Б Б і буде.
Це вже відразу створюється О С Б Б.
Да, створюється О С Б Б для того, щоб підключити воду, газ і електрику.
Ну, я думаю, що ми зайдемо, глянемо, бо я дивлюсь по оздобленню під'їзду самого, то такого в наших О С Б Б дуже б хотіли б мої голови О С Б Б бачить, бо такої красоти нема. Тобто всі під'їзди в плитці, да?
Да,
Двері, я дивлюсь, явно не китайські.
ну да, не консервна банка, якою можна відкривачки відкрити.
Так.
А плитка з кожним разом, з кожним під'їздом все краще і краще, тобто забудовник не жаліє кошти для того, щоб гарно зробити під'їзди.
А я почув таку цікаву річ, що навіть під'їзди утеплили.
Під'їзди, да, утеплені також всередині, для того, щоб квартири повністю зі всіх чотирьох сторін були теплі і
Тобто всі вакууми по енергозбереженню, по енергоефективності, вони являються найкращими.
да, ну, копійки на отоплення зимою уходять.
І так ми продивилися. Я дивлюсь, що біля кожного будинку є вже виділена прибудинкова територія. Тобто ви маєте на неї вже бумаги?
Так, ми маємо на неї бумагу, забудовник нам все надає, тобто при здачі будинку у нас вже і на руках є і до
Тобто при здачі і отриманні квартири в цьому будинку ви маєте повний пакет документів.
будинку. Повний пакет документів і навіть із землею вже. Тобто ми не потребуємо якихось ще додаткових. Тобто забудовник зробить все для того, щоб життя було комфортним і безтурботним.
Бо у мене зараз от з тими О С Б Б є питання з головами, бо вони мають такі ходіння по коридорах від року до двох, щоб пооформляти під собою землю. Більш того, це у них десь виливається приблизно, як в кого, від шести до десяти тисяч, як кого знайдуть. Тобто це все входить.
У нас вже все готово, тобто ми вже не витрачаємо на це кошти.
Тобто ви, отримавши, ну, право власності на квартиру, відповідно на саме О С Б Б, так само маєте і землю, да?
Ми маємо і землю вже. Так.
Хорошо, е, сам е, будиночок мені, він утеплений, то скажіть про нього.
Він є утеплений як і ззовні, навіть і в під'їздах утеплена, плитка лежить, зроблений будинок і гарний дах зроблений, автономне опалення в кожній квартирі, хороша розводка зроблена. Тобто людина, поселяючись туди, вже спокійно може собі зимою перезимувати і не хвилюватися, що буде, наприклад, тариф піднятий на газ, тобто вона це не відчує. У нас все зроблено настільки економно, що це копійки.
Тобто сама енергозберігаюча технологія повністю задіяна.
Так, так.
Ну, ми ходили по цьому містечку, я бачив, мені дуже сподобався цей дитячий майданчик. Загальний, великий.
Да, е, наш забудовник Роман Сергійович, він е, виділив кошти, власні кошти, не залучаючи кошти міста.
Тобто це не ви не скидувались.
Е, ні, ми, нам пропонував.
І не, це не, не програма міста була. Ні.
Е, ні, це його власні кошти. Він хотів збирати, але порахував, видно, що це дуже великі кошти для людей, а люди молоді деякі є, тобто якісь мінімальні зарплати. Е, він виділив кошти, побудував цей дитячий майданчик для всього свого містечка, але туди приїжджають із Нового двора, із
Тобто царське село,
Царське, і все місто гуляє на цьому майданчику. Залюбки.
тобто воно не є закритим тільки для мешканців.
Ні, не зак-, не є закритим, тільки великий ще який плюс, що батьки, відпочиваючи на цьому майданчику, не переживають, що діти вийдуть, тому що дитячий майданчик повністю огорожений, тобто діти на дорогу не вийдуть.
Тобто, шановні рівняни, їдьте в щасливе, на щасливий дитячий майданчик і відпочивайте зі своїми дітьми. Ну, я був дійсно все. Мені дуже сподобались у вас спільні такі бесідки.
Е, да.
Мене дуже, це вони можуть зближувати, бо ця бесідка якраз дозволяє посадити весь будиночок з мангалом, з усім.
Да, дійсно, на дитячому майданчику є бесідка з мангалами. Один із жителів будинку подарував нам іще одну бесідку дерев'яну, поряд стоїть. В сусідньому будинку також є. Тобто біля кожного будиночку є місце, де люди можуть збиратися разом і поспілкуватися, і добре відпочити.
І проводити своє дозвілля.
Так.
Бо це навіть на вихідні не потрібно нікуди їхати вже, як то кажуть, на природу, коли природа сама присутня. Бо я дивлюсь, дуже багато, правда, молодих зелених насаджень поки що.
Ну, це тільки дитячий майданчик нещодавно тільки здався, може місяць назад, тільки навіть менше. Це була тільки здача, тому і ми надалі зараз замовили на жовтень місяць нові насадження, тобто, щоб на наступний рік було ще більш зеленіше.
Тобто в програмі забудовника, ну і вже вас, я мешканців, маю на увазі, що буде продовжуватися озеленення, заповнення
Так, буде озеленення, і люди вже самі здають кошти. У мене навіть був такий випадок, що один з сусідів підійшов і дав, можна сказати так, п'ятсот гривень на, просто на розвиток О С Б Б. Тобто, так, від себе, тобто я їх положив до грошей там, де буде озеленення.
від себе.
Ну, люди хочуть, хочуть жити в гарному містечку.
Ну, я навіть дивлюся в здоровому, адже у вас там і фітнес-центр в центрі є.
Е, так, зараз будується фітнес-центр, він скоро буде зданий в експлуатацію. Ми надіємося, що е, ми всі туди будемо ходити, особливо у нас дуже багато мам з дітьми, що там буде якийсь, можливо, дитячий відділ, і мами будуть відпочивати, займатися, а діти теж будуть гратися.
Тобто ви розумієте, яка е, класна штука. Вийшов у кросівках і відразу зайшов, навіть нікуди не треба їхати, з собою нічого вести.
І поряд є все, супермаркети, аптеки і тому подібне.
Да, я бачу. У вас повністю розвивається мережа, да?
Так, це, можна сказати, в місті маленьке містечко.
Своє.
Так.
Зі своїми правилами, зі своїми відношеннями.
Да, у нас дуже дружелюбний, у нас буває таке, що майже кожну суботу-неділю люди збираються самі і разом відпочивають, і цим самим більш знайомляться ближче.
Ну да, ніщо так не зближує, як спільно. <laughs> Ну, це вже є.
Так.
Але це є життя. Добро, скажіть мені, будь ласка, давайте подивимось сюжет про самі квартири, в якому стані вже вони перебуваються, і далі про них побалакаємо. І так, ми маємо зараз квартиру, яка вже підготовлена і вже, я так зрозумів, вона викуплена, так?
Е, ну, мабуть, так, що я вже бачу, що люди почали в другий поверх, значить вона вже викуплена.
Тобто, саме, бо я дивлюсь, це мансардний поверх, і ви видаєте, виходить, за рахунок того, що людина придбала по підлозі, заплативши за підлогу, вона має майже в два рази більше.
Да, да, можна сказати.
Тобто тут, виходить, десь по підлозі, я так думаю, десь до квадрату сорок п'ять, да?
Та і зверху ще квадратів тридцять п'ять вона може взяти.
тридцять, тобто сімдесят квадратів в ціну сорок п'ять.
Так.
Бо я дивлюсь, є повний комплект, тобто розводка зроблена, да? Мідь.
Е, я не знаю, це вже більше до будівельників.
Я бачу, що, ну, я як будівельник, стяжка зроблена. Це повністю здається в такому вигляді.
Да, вже і проведене все.
Опалення все зроблено, я дивлюсь, є розводка на електрику вхідна.
Є додаткову опцію.
Лічильники є, я бачу, зараз закадрують, покажуть нам. Ну, відмінно, газ заводиться окремо, да?
Газ, опалення, там бачили на балконі котел стоїть на опалення. Додаткова опція, ще можна утеплити підлогу, провести утеплення.
Це під замовлення, да?
Так, це під замовлення, якщо людина бажає, при будівництві.
Тобто можуть розвести водяне, а можна після цього всього вже кинути, як зараз є мікроплівка.
Так. Так, щоб, щоб зимою було тепло.
Ну, шикарно. І так ми подивилися, ну, я як будівельник скажу, мені приємно. Мені приємно, що повністю є штукатурення, що є розводка, мені сподобалась. Е, ну, взагалі, обладнана лічильниками комплект. А саме головне, мені дуже сподобались навіть ті двері, бо в основному у нас для того, щоб зекономити гроші, то понаставляють китайського цього лайна, сертифікат десь підпишуть і на цьому все. Хоча у нас є вітчизняні виробники дуже потужні навіть у місті Рівному, які можуть зробити якісне.
Угу.
Що людина, коли отримає, ще до цього всього має? Я маю на увазі, якісь входять додаткові опції, що вона може замовити саме у вас.
Е, ну, якщо із забудовника, то вона може додаткове утеплення підлоги замовити.
Ну, не вас, я маю на увазі у забудовника.
А, да-да-да, я зрозумів.
Ну, ну.
Е,
О С Б Б ж навряд чи щось.
да, може утеплення додаткове. Якщо людина е, купляє собі верхні поверхи, вона може собі зразу замовити е, мансарду, тобто другий поверх. Е, люди, які там працюють, можуть ставити вже вікна. Тобто за додаткові опції, за невелику ціну людина може собі облаштувати житло так, як вона вважає за потрібне. Тобто при і здача будинку вже йде по тим бумагам, як вона вже замовила.
Тобто вона в періоді будівництва може зробити те, що хоче, і отримає вже саме головне, бо вона саме головне – це папірці, ну, бумаги.
Так, вона може змінити. Вона отримує папірці, і саме цікаво, при замовленні, наприклад, навіть перегородку десь перенести в одне чи друге місце, вона за це не платить. Забудовник іде на зустріч, надаючи, ну, додаткові опції, можна сказати, безкоштовно. Тому що він розуміє, що люди хочуть будувати так, як вони хочуть.
Ну, мабуть, це ж якісь, вона наперед мусить вносить кошти і все.
Ну так, вона вносить авансовий платіж по домовленості, і поки будинок не здасться, вона не платить ос- іншу.
Ще раз, будь ласка, з цього моменту.
Тобто людина на...
Тобто людина платить тільки аванс.
Так, тільки аванс.
А аванс скільки?
Ну, був дві, в районі двох-трьох тисяч доларів. Тобто вона вносить це.
Тобто це навіть не десять-п'ятнадцять відсотків, як беру.
Ні, це не десять, це менше десяти відсотків. Це дивлячись, яка.
Тобто ця сума діє тільки як момент бронювання, так би мовити.
Так, бронювання, тобто
І поки людина не побачила,
повністю всі документи, здачу будинку в експлуатацію, вона не платить кошти. Тобто вона може спокійно вдома спати, не переживати, що цей будинок не добудується або не здасться. Тобто навіть самозабудовнику це, це не вигідно.
ну тобто, якщо, не дай Бог, забудовник не добудував, то вона завісла не на тридцять-сорок тисяч, скільки вона на дві тисячі, які простіше пережити.
Так, а дві тисячі, дві-три тисячі. Так, звичайно. Тобто їй не, не, ну, не варто переживати за це.
Цікаво, бо в основному нам розповідають, що потрібно все, і тоді буде все добре. Тільки потім люди збираються біля виконкому чи десь під адміністрацію і кажуть, де наші гроші.
Тут таких випадків ще не було, бо містечко розстроїться дуже швидко. Я так поселився рік назад, було тільки два будиночка, зараз ми вже бачимо майже вісім будинків.
Так, ну я бачу.
Та майже вісім будинків.
Я бачу це саме. Давайте якраз подивимось сюжет про здачу чергового будинку. Чув від людей, які придбали тут квартири, що вже в листопаді має бути квітка, по суті своїй. Хоча термін здачі стоїть січневий, тобто ви йдете з випередженням.
Ну, з випередженням, тому що наймаючи побільше будівельників, швидше будується і швидше люди отримують квартири.
А саме головне, мене дуже зацікавило один момент, коли мені сказали, що на даний момент є тільки авансування, тобто люди вносять там певну суму в районі трьох тисяч доларів. І далі вони чекають, і вже після повного оформлення будинку, після повної здачі його і вироблення технічних паспортів, тільки після цього люди вносять будинок. Це правда? Бо на відміну від цього дуже багатьох відразу беруть великі суми.
Ну, це дійсно правда. Людина, коли хоче купувати ще незавершене будівництво, компанія будівельника бере наперед тільки аванс, для того, щоб людин, за людиною можна було б закріпити, і тільки при повній здачі зі всіма документами і підключенням під ключ, людина вже отримує документи, і тоді вона вже оплачує повністю квартиру.
Тобто вона отримує технічний паспорт, отримує так само, як ми вже балакали, як у ваших О С Б Б, земля вже виділена, це вже власність людей.
Так, людям, тобто, нема чого боятися, вселяються і спокійно можуть жити, ремонт можна швидко зробити і вже жити.
Так, ми подивилися черговий будинок, наскільки я балакав, я чого знаю, бо одна з голів О С Б Б купила саме в цьому будинку е, квартиру. І що мене здивувало, бо вона каже, мені в договірі стоїть здача в першому кварталі дві тисячі одинадцятого року. Але наскільки...
чотирнадцятого. А, п'ятнадцятого року, так.
п'ятнадцятого, п'ятнадцятого, да. Але наскільки я балакав з забудовником, і ви мені підтверджували, що вже в листопаді буде здача.
Ну, якщо буде такими темпами і нічого не станеться форс-мажор, все може бути. Навіть і в листопаді. Тому що ми бачимо, я от живу поряд, в мене вікна виходять на це будівництво. Майже кожен день, навіть і в суботу, люди працюють.
В три зміни працює.
Ну, ночі не працюють, тому що це буде заважати людям жити. Тобто забудовник, ну, лояльно до цього відноситься. Тобто зранку на вісім ранку виходять і вже до самого вечора, наскільки це можливо, вони вже будуть.
Світловий день.
А, та, світловий день.
Я зрозумів. А перспективи які? Ну, я ходив, він, я балакав з забудовником, він каже, що це на даному моменті в цьому році закінчується і в слідуючому ще має бути.
Перспективи, я так розмовляючи також з забудовником, він буде будувати надалі будинки, тому що є великий спрос, люди, є земля, він купляє цю землю, оформляє.
І є, є земля, я так розумію. Тобто земля повністю приватної власності. Не потрібно видумувати оренду, за оренду.
Да, приватно. Ні, не по... Ні, не по...
Людина купила і не переживає ні за що.
Так. Вона не переживає, що через десять років хтось прийде і скаже, вибач, це моя земля, ви платили оренду, тепер я ваші квартири буду мати власності.
Непогано. Ще е, я дивлюсь, що повністю мені подобаються дуже сервітути. Тобто стоянки, все-все-все-все зроблено.
Ну, на кожен будинок забудовник, що дуже приємно він зробив, він отгородив кожну ділянку землі. Тобто є наша ділянка, він повністю її загородив, поставив ворота, поставив двері металеві. Тобто люди з інш, ну, інші не можуть зайти вечором, якби.
Ні, ну якщо захочуть, то можуть, але просто кинуть машину і піти через два будинки до себе додому, то...
Ну так, да, можуть. Так. Ні, інколи бувають такі випадки, що, наприклад, десь щось, якийсь ремонт іде, люди не просять. Ну, ми йдемо на посипки, ми ж сусіди все-таки можемо дозволити поставити в нашому дворі. Але взагалі, то кожен біля свого будинку ставить і не переживає, що там щось з нею станеться, тому що забудовник також забезпечив і світлом. Він поставив світло нам, і яке ми вже самі оплачуємо, тільки оплачуючи за електроенергію.
Ну, а далі за вас іде, я так дивлюсь, приватна забудова, да? Отак туди всередину.
Так, що всередину там вже йде приватна забудова, люди навіть і будують на чотири, там на п'ять частинок, де люди також об'єднуються і стають сусідами.
А до того, як ви стали головою О С Б Б, що у вас було?
Ну, я став О С Б Б майже рік назад, я вже про це говорив, але нас вела одна фірма, юридична асоціація.
Тобто управлінська компанія.
Так, управлінська компанія, вона вела наші будинки, але ми побачили, що нам буде краще, якщо ми самі будемо себе обслуговувати. Тобто ми самі можемо вирішувати, куди витрачати наші кошти. Тобто скільки платити прибиральниці, скільки часто вона буде прибирати, що нам можливо замінити, що поставити. От ми зараз хочемо автоматичні ворота поставити, домофони поставити. Тобто ми всі ці кошти...
Тобто як мед, то вже і ложку. Вже навіть з машини не виходить, да?
Ну, ну, Європа все-таки, хочемо йти в Європу, маємо робити по-європейськи. Тому люди, ми збираємо, відложуємо це на депозит, з банком є домовленість.
А ви ще й заробляєте на цьому?
Е, ну, у нас, як виходить, да, відсотки ми отримуємо від цього всього. Тобто, ну, якщо там є лишні пару гривень, чому б їх не кинути і від них іще прибуток не отримують. Тобто будинок від цього також щось заробляє. І кожен там, наприклад, квартал ми звітуємося повністю за витрачену кожну копійку. Тобто ми шукаємо підрядників, які надають найнижчі ціни і високу якість.
Ви самі приймаєте рішення на спільних там, чи у вас управління?
На, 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 спільні, на спільних зборах ми просто вирішуємо, наприклад, план на півроку і пишемо приблизно, скільки я можу витратити на це коштів. І потім уже після здачі цього всього я вже людям звітую. От ми зробили це, це, там ми зекономили, а там трошки більше витратили, тобто збалансували.
Я зрозумів. Ну, а передали вам як? Бо у нас є передачі по-різному, де з боргами, де без боргів. Як голова О С Б Б молодий Дмитро Михайлович прийняв? З яким з балансом кривим?
Е, ну, можна сказати, що рахунки були по нулям, тобто будинок був чистий, як і без боргів, але майже і без прибутку.
Mm.
Тобто ми самі вже далі знову піднімали. Е, зараз ми вже третій будинок хочемо під'єднувати до себе, теж на управління брати до себе.
Тобто розширяється.
Тому що, ну да, тому що, ну, наприклад, та сама прибиральниця, краще заплатити е, одну якусь суму, і людина буде прибирати всі три будинки, ніж на кожен будинок наймати окремо.
Да, і вона розподілиться.
Так, так. Ну і все інше нам легше вирішувати будь-які справи, тобто три печатки навіть уже тільки наших будинків, ми звернення якісь пишемо, вже більш краще реагує наша влада.
Ну так, да, це вже колективно. Більш того, не забувайте, до цих трьох ми можемо, враховуючи, що ви вступили в Раду голів О С Б Б, доплюсувати ще сімдесят.
Так, це? Тобто сімдесят три це вже немало.
Це вже ще краще. Повірте мені, реагують, я вам всім скажу, реагують прекрасно, періодично. Але періодично питаються знову не зреагувати, але ми їх повертаємо до стану дійсності. Ну, взагалі, знову ж таки, стандартне питання до всіх голів О С Б Б. Люди самі повинні керувати своїм життям і своїм будинком. Чи треба віддавати, як колись було в загал, в колхоз, як я кажу, в ЖЕК?
Ну, я керую вже, ну, от рахунками повністю всім будинком з двадцять третього червня, тобто це ще майже три місяці. Я побачив, що в ЖЕКи ми не повинні йти.
Ми, тому що набагато вигідніше, коли ти сам себе обслуговуєш. Ну, ну, наприклад, ми зараз домовились, що кожні два місяці нам будуть прочищати каналізацію, ну, на всякий випадок. Тобто, щоб ми були спокійні, що у нас нікого ніде не підтопить, і ми самі витрачаємо ці кошти. І у нас Так, так.
Тобто ви вже наперед продумали сам процес.
У нас є фірма, а, спеці... ЖЕК, який у нас є в місті, які повністю цілодобово нас обслуговують, тобто у них є електрики, сантехніки, які мають документацію до, до, допуски.
Ви самі його вибрали.
Так, ми домовилися з ними за якусь невеличку плату, що вони будуть обслуговувати.
Стандартно.
Так, так, так. По визову ми платимо по факту.
Це непогано. А більш такі глобальні, ну, в принципі, у вас ще там забудовник є, що можна до нього звернутися.
Да, забудовник, він йде нам на поступки, тобто, якщо щось нам глобальне потрібно, він завжди готовий нам допомогти. Відмов, ну, я ще не чув відмови. Але
Ну, як молодій сім'ї там живеться? Ви ж вже живете там?
так, я вже живу там, молодих сімей дуже багато, сусідній будинок, наприклад, шістнадцять квартир, але я нарахував п'ятнадцять дітей. Тобто майже в кожній квартирі є дитина і дитячий майданчик поряд.
Та ви що? Це дійсно щасливе молоде містечко.
Так, а в нашому будинку вже більше п'ятдесят відсотків вже заселено.
Вже навіть в'їхали. А продано все.
Так, вже в'їхали.
Бо я от балакав, то кажу, що це, що навіть будується, вже весь продано.
Е, е, ну, да, дуже часто, ну, от наш будинок весь проданий, сусідні будинки взагалі майже там по одній-дві квартири залишаються. Тобто люди розуміють, що їдучи сюди, вони мають якісне житло, ну, за хорошу розумну ціну.
Тобто деколи простіше переплатити три рубля, але ти його вкладаєш в себе в ту саму якість, яку ти потім можеш десь на дешевшому недоотримати.
Да, да, да.
І мусиш, як у нас є дуже дешеві, знову вертаюсь, забудовники для молодих сім'ї, тільки потім люди самі бігають, підключають газ, самі підключають воду. Без ліфта піднімаються на одинадцятий, на сьомий, на восьмий поверх, але мають дуже багато яскравої реклами. Ну, я рахую, що е, краще за будь-яку рекламу е, показують себе готові приміщення і те, що воно є. Я щиро хотів би вам побажати розвитку. Я думаю, що нові О С Б Б будуть до вас приєднуватися, що місто, містечко щасливе, воно щасливе називається, на Чорновола буде розвиватися.
Дякую. Так, щасливо.
Ну і дай Боже розвитку молодому голові О С Б Б. А вам ще раз нагадую, шановні телеглядачі, що наші телефони є знизу, дивіться нас на сайтах, звертайтесь по будь-яким питанням в Раду голів О С Б Б. Якщо потрібно, телефон <laughs> Дмитра в мене завжди є.